двадцяте грудня – день змін у керівництві міста. Рішенням сорок третьої сесії Чернігівської міської ради восьмого скликання достроково припинено повноваження секретаря міської ради Олександра Ломако. Саме він після рішення Яворівського суду і відсторонення обраного чернігівцями Владислава Атрошенка виконував обов'язки чернігівського міського голови. Нагадаємо, сьомого грудня, в день місцевого самоврядування, Олександр Ломако повідомив громаду, що подає заяву на звільнення, і назвав причину. Чиновники з військових адміністрацій за вказівкою офісу взяли місто в заручники. Він полишає обрану посаду, щоб розблокувати роботу міста. Під час сесії Олександр Ломако подякував колегам та звернувся до чернігівців.
Хочу дати всім чіткий сигнал. Це лише початок. Я продовжу працювати в цьому залі як депутат, представник найбільшої фракції в місті. Я добре знаю настрої людей, відчуваю щиру підтримку чернігівців. І це найбільша мотивація, найкраща мотивація. Також я залишуся працювати в Чернігові як лідер регіональної політичної партії всеукраїнської, для того, щоб боротися.
З сорока двох депутатів Ч М Р до участі в сесії зареєструвалося тридцять один. До міської ради цього дня прийшли навіть ті депутати і депутатки, які тривалий час не відвідували засідання та не брали участі в голосуванні за питання, важливі для всієї громади. Зазначимо, відповідно до закону кандидатуру наступного секретаря вносить або міський голова, або більшість депутатів. За призначення на цю посаду депутатки від Рідного дому, начальниці відділу міжнародних відносин та інвестицій Наталії Хольченкової виступило двадцять п'ять депутатів. Проте в ході таємного голосування для її обрання не вистачило голосів. За дев'ятнадцять, проти три, один бюлетень лічильна комісія визнала недійсним. На кону стало питання забезпечення безперервної роботи виконавчих органів міської ради, а відтак життєдіяльності громади і надання базових послуг всім чернігівцям. Склалася ситуація, коли в Чернігові немає міського голови і одночасно секретаря міської ради. Тому депутати ухвалили рішення уповноважити заступника чернігівського міського голови Віктора Геращенка на виконання адміністративно-управлінських, організаційно-розпорядчих та інших функцій з питань поточної діяльності виконавчих органів Чернігівської міської ради. Далі в засіданні сорок третьої позачергової сесії було оголошено перерву до прийняття подальших рішень.